А в цьому відео я хочу розказати вам про бонус, що треба себе інколи балувати після того, як ти попрацював. Ось я записав декілька відео і зараз хочу морозиво з'їсти навіть в прямому ефірі, так би мовити. Тут, де я живу, дуже смачне морозиво є, прям італійське. Таке, знаєте, ну прям як джелато в Італії, дуже смачне. Взяв шоколад, і там нижче ще одна кулька чизкейк. Прям одне з найкращих морозив, якщо так можна сказати, яке я коштував в житті. Це не зрівняється ні з чим. В Україні таких нема. Навіть у Франції важко знайти, але у Франції є смачне морозиво, просто треба знати точки. І в Італії так само, воно не всюди смачне, треба розумітись, де брати справжнє джелато. І зараз я з задоволенням відпочину, з'їм це морозиво. І взагалі хочу ось проговорити тему бонусів. Бонусів і винагороди себе. Тобто, коли ти щось робиш нове, важке, важливо себе хвалити. Якщо інші не хвалять, знаєте, не визнають, то хоча б самостійно це робити. Самостійно себе періодично балувати, навіть якщо ви доросла людина. І вам вже 50 років, чи 60, чи 70, треба насолоджуватись цим життям. Я вважаю, для мене це мандри. Я полюбляю подорожувати. Полюбляю інколи щось смачне з'їсти, інколи щось солодке. Привіт моєму дієтологу-нутриціологу. Інколи може на атракціоні якомусь покататися. Тобто отримати задоволення, тому що не треба забувати, що всередині нас живе дитина. Наша душа, вона безсмертна. Вона не має віку, тільки тіло <clears throat> умовно має вік. <clears throat> Тому не варто перейматись через це. І свою внутрішню дитину треба, я вважаю, балувати постійно. Як ви вважаєте? Напишіть про це. Чи займаєтесь ви задоволенням, чи маєте якісь хобі? Як ви отримаєте задоволення від життя? Чи, можливо, зараз на паузу це питання поставили і трошки перестали радіти, трошки закрились від світу і від себе? Таке також може бути.
Але ось як мінімум смачне морозиво піти з'їсти треба обов'язково. І напишіть, будь ласка, в коментарях, а які ви маєте методи стосовно того, щоб свою внутрішню дитину, так би мовити, розвеселити і відчути цей смак життя знову і знову.